Сльози материнського серця. Коли я вперше приїхала до батьків свого майбутнього чоловіка, його мама просто спитала: «Це ти та Наташа, про яку весь час говорив мій син?» Пригорнула мене до себе, завела до кімнати. З першої хвилини я відчула себе немовби в гостях у цієї тітоньки або навіть у рідної бабусі. З того часу я завжди відчувала її підтримку. Ми ніколи не сперечались, жодного разу не посварились за 12 років нашого спілкування. Вона так тішилась своєю онучкою, нашою дитинкою. Ми часто приїздили в село до батьків чоловіка, допомагали. З його мамою ми багато про що розмовляли, просто і довірливо. Не одразу, років через 7, якось у розмові вийшло на те, що одна з її дочок, у мого чоловіка дві сестри набагато старші від нього, зі своїми родинами, тримає на матір образу, не хоче спілкуватися, намагається відмежуватись, лагідність і теплота від неї зникли. Лише побутові справи ще якось вирішують. Мені тоді подумалось, як же це так? Невже старша, мудріша жінка, мати, не може відшукати такі слова, щоб відкрито поговорити з рідними людьми, прояснити ситуацію, налагодити стосунки і не губити хвилини свого життя на непорозуміння, не втрачати близькість? Я думала, що мама завжди зможе відшукати потрібні слова, вловити інтонацію і повернути до себе нарешті дитину. Чому матір безпорадно плаче? Чому не знаходить слів, здатних пробити броню відчуження і непорозуміння? Моя донечка підростала. Вона завжди була поруч зі мною, бачила, як побивається її бабуся, як вона крає своє серце, скучає, дуже сумує за своєю дитиною, а спілкуватись, як рідні, вони не можуть, не вдається. Своєю родиною наша донечка, чоловік і я, ми жили в місті окремо. У батьків бували часто, багато спілкувались, допомагали. Звісно, більше часу наша бабуня і дідусь жили і працювали самі. У бабуні було багато справ, вона все пропускала через свої руки і багато тривожних думок пропускала через своє серце. Захворіла та мовчала. Лише коли стало важко, почала говорити, що погано почувається. І якось сама сказала: «У мене, мабуть, рачок завівся». Це було у вересні. А на початку грудня приїхала до нас, пішли в лікарню, обстежили її, сповістили дочкам.
І ось, приїхавши до мами в лікарню, молодша донька відпустила свої образи, пригорнулась до матері. Вони обійнялись, поплакали і нібито попрощались. Бо вже за тиждень біль затуманив свідомість. Лікарі сказали, допомогти не можна, забирайте. Через 6 днів ми попрощалися з нею навіки. При нагоді я часто її згадую, згадую з теплом у душі, з легким смутком на очах і вдячністю в серці. Наступного року влітку у нас народилася ще одна донечка. Старшенька дуже хотіла саме сестричку, чекала на її появу сильніше за нас усіх. Увесь час була зі мною, навіть біля кабінету лікаря в жіночій консультації, їй тоді було 10 років, і коли нас із малою забрали додому з пологового, моя старша донечка допомагала з усіх сил. Ми жили в однокімнатній квартирі. Чоловік повинен був часто їздити в село до свого батька, який у свої 77 років потребував допомоги. Він хворів. Давалися взнаки поранення з війни. Його треба було забирати жити до нас. З часом усе вдалося. Чужу біду руками розведу, а як дати раду собі? У мене не вийшло зробити так, щоб усім було затишно і тепло в родині. Моя дитинка, моя старша донечка з часом почала віддалятися від мене. З'явились ревнощі, роздратування однієї сестри відносно іншої. Дітям стало якось тісно, я не змогла все виправити, не вберегла. Мої дівчатка, найдорожчі для мене, тримають образу одна на одну. Кожна вважає, що іншу я люблю більше. Ревнують, страждають, не признаються, не хочуть навіть припустити, що можна жити в злагоді і порозумінні. Ми багато втрачаємо. Старша донечка, здобувши вищу освіту в академії, сама знайшла роботу і поїхала в інше місто. Спочатку начебто на практику, а виявилося на роботу і проживання подалі від мене. Я завжди боялася загубити кожну з моїх донечок. Боялася бути надокучливою, не хотіла нічого вимагати, не вміла піклуватись по-справжньому. Сама поводилася, наче дитина, губилась перед проблемами, тікала від їх розв'язання, замовчувала. З часом моя молодша донечка навчила мене не ховати все в собі, спілкуватись довірливіше, намагатись бути чесною хоча б із собою, ставити різні запитання і незручні також. Не просто погоджуватись, щоб уникнути сварки, спробувати хоча б зрозуміти іншу людину.
Сама природа заклала вічний конфлікт минулого і прийдешнього, непорозуміння поколінь, щоб підштовхувати людину до руху вперед, до розвитку. Потреби в усіх різні, у кожного своя мотивація вчинків, свій масштаб особистості. Родинне щастя – межа моїх бажань. Я хочу не втратити остаточно зв'язок з дитиною. Моя старша дочка виїхала з країни, перестала зі мною спілкуватись. Я не можу передати їй, як мені важко без неї, як сильно я сподіваюсь на зустріч. Лише у своїх снах я можу обійняти її. Увесь час подумки розмовляю з нею або відсилаю свої послання з перелітними птахами. Донечко, пробач, пташечко моя ріднесенька, я ніколи не бажала тобі лихого. Нехай доля береже тебе, нехай успіх несе тебе на крилах, хай буде в твоєму житті так, як ти хочеш. Я дуже сильно люблю тебе. Від любові моєї келих спраги повінця наллється, голос мій долети, допливи через кригу замерзлу. Хай струмочком щасливо проб'ється і краплинками слів упадуть сподівання мої. Я люблю тебе, доню, як назустріч чекаю, скажуть зорі на небі і роса на землі.